Як називається благодійний фонд?
Благодійний фонд допомагає важкохворим дітям.
Чим він займається?
Ми збираємо гроші по, по маршруту, складаємо акт вилучення коштів і перераховуємо потім на рахунок організації.
Скільки ви зібрали коштів?
сімдесят п'ять тисяч.
сімдесят п'ять тисяч на Закарпатті в даний момент.
Да, от плюс-мінус, я точно суму не пам'ятаю, там було записано.
Минулого разу ви скільки коштів зібрали?
Десь дев'яносто.
дев'яносто тисяч. Куди ділись ці кошти?
Частину пішло на пальне розходи, скинув на фонд
У відсотковому співвідношенні
десь п'ятнадцять-двадцять.
п'ятнадцять-двадцять відсотків куди пішло?
На, на фонд.
На фонд. Хорошо. Інші куди пішли?
На зарплатню, на прожиття і скинув керівництву.
Дітям скільки відсотків прийшло від збору?
Може, десь п'ятнадцять-двадцять.
п'ятнадцять-двадцять відсотків ви віддали дітям. Решту забрали собі.
Ну, не собі, а керуючому.
Ну, що ви зробили зі своєю частиною грошей?
Просто на життя.
Просто на життя. Скільки особисто коштів ви отримали на руки?
тридцять тисяч.
тридцять тисяч. Дітям скільки досталося?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.